О, ти що, не виходиш?
Эй, пацан, стой, слышь? Эй, пацан, эй, есть пять рублей? А курить есть? Да что ты? Да я знаю, есть. А мелочь? А мелочь есть, а пять рублей? А мелочь? Да что ты мне гонишь? Есть у тебя все. А если найду? Слышь, найду если.
Начальство і будете говорити, не знімайте мене.
Е, е, руку забери.
Але не затримуй.
Ви
Е, ти ж.
Ти руку.
своє заберіть, ви на приватній території.
Ти ж.
Ну і що, що я на
Ти що, Тарас?
Ну то правильно, які ви
приватній території? Ти вообще, ти вообще з запахом, що ти тут з запахом стоїш?
Яким запахом?
Алкоголя яким запахом?
Яким запахом?
Що ти руки свої протягуєш?
Я не протягую до вас рук.
Ну так і стань спокійно.
А чого ви до мене кричите?
Бо ти ведеш себе неправильно, розумієш?
Як, як неправильно? Я прийшов, я на роботі.
Людина відмовляється платити. Людина відмовляється платити.
Зараз я передзвоню до начальства і будете говорити з ним.
Будь ласка, питання.